Точки з подачею кисню, функціональні ліжка, медикаментозне забезпечення, моніторами, які виміряють тиск приліжковими пацієнтами, пульс, Е К Г під постійним контролем.
Віталій Цяпута знайомить з відділенням, у якому скоро прийматимуть пацієнтів із коронавірусом, які потребують реанімаційної допомоги. Тут є чотири точки подачі кисню, апарати штучної вентиляції легень та кисневі концентратори ємністю до двадцяти літрів. У відділенні шість ліжок.
Всі сто відсотків працівники готові працювати, всі вакциновані, тому як то, ми розуміли і чекали, що в майбутньому це все рівно у нас, ну, нам прийдеться працювати з такими пацієнтами.
Загалом у госпіталі буде сорок місць для пацієнтів з ковідом, шість в реанімації, решта в інфекційці, яку облаштували на базі хірургічного відділення. При потребі кількість ліжок можуть подвоїти, залучивши відділення кардіології, повідомив Суспільному начальник госпіталю Андрій Бурачик.
Буквально сьогодні отримали ми вже розпорядження про те, що наш заклад включений. І зараз ми займаємося організаційною роботою. Це контракт з Національною службою здоров'я, це забезпечення, збільшення потужності по кисневому забезпеченню і організацією переведення відділень з загальних лікарень під ковідні відділення. Ми і так отримували кисень, але зараз збільшуємо кількість і балонів, і ми брали кисень в Березному, в місті Березному, а зараз підписуємо договір з Рівне Азот для забезпечення киснем. Нам надзвичайно комфортніше, ближче і зручніше буде з Рівне Азот працювати.
За словами Андрія Бурачика, у госпіталі прийматимуть пацієнтів з Рівного, аби полегшити роботу міських лікарень, де майже не залишилося вільних місць для хворих на ковід. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.